Слава Україні! Вчора зняв тауранчика в гаражі, сьогодні на вулиці. У нас стоїть синенька лампочка. Фари без сколів. Резина новенька, нульц, усилена. двісті п'ятнадцять на шістдесят ікс ель. Вікна всі п'ятерочка. п'ятнадцятий рік. У нас два нуль T D I. дві тисячі п'ятнадцятий рік. На механіці. На рулі кнопочок нема, але ці самі кнопочки, все це саме ми регулюємо з того рычажка. Все це саме. Знизу ми маємо ОК. І тут все це саме, мова, все міняється. Зажимаємо верхню кнопочку, тримаємо і ми заходимо в меню. І все те саме ми можемо робити з цього меню. Все ідентичне. Заходимо в будь-який цей, міняємо мову. Все те саме робимо з тих самих кнопочок, що тут. Вниз, вихід. Все ідентичне. Є дорожні знаки читання. Так само назад. Заходимо до гори. Все ідентичне. Дисплей. Так що ці кнопочки великої ролі не відіграють взагалі, бо ми маємо все те саме. Хіба що звук не підкручується. Ну, магнітола триста п'ятнадцять, Bluetooth, Bluetooth аудіо, музику з телефона відтворює, підігрів двох сидінь, кондиціонер, підігрів заднього стекла, таке передня камера є. Ну, звичайно, тут підсвіточки у нас, звичайно, що роблять. Тут вони завжди роблять сидіння в стані нового, без нюансів. Порожок не потертий, він код. Машина вся в рідній фарбі, без нюансів взагалі, і машина в такому стані екстра. Прикрию двері, бо снігу нападає. Включу, покажу, як ці фари світять. Фари світять дуже добре. Повторюю, на автомобілі я приїхав з Німеччини своїм ходом. Л Е D освітлення. Автомобіль з фірми Klebel. Шторка стан ідеал. Багажник, це сніжок накурив, теж стан ідеал. Ключ домкрат є, запаска є, в сховку немає нічого. Тут маємо такий гачок, щось повішати. Вікна всі мають п'ятьорочку.
Покажу тут заодно. Ну, всюди машина без косяків. Вікна всі в п'ятерочці, не буду тратити час, бо це відео займе годину. Тут, звичайно, ми маємо холодильник. Всі документи є з автомобіля, є сертифікат, повністю все. Без нюансів, два крісла регулюються по висоті, обшивочки, стан ідеал. Вікна всі рідні, лобове вікно теж рідне. Є у нас передня камера. Авто з фірми Клебел. До останнього дня обслуговувалося тільки на офіціалі, один власник. Як світить фара синеньким. Погано видно, але телефон так не передає. На око видно, що воно дуже синеньке. Віддає таким фіолетовим. Отаке то. За деталями дзвоніть, розкажу, покажу. Машина вся обслужена в ідеалі, без нюансів. Мастило в двигуні замінене, нічого, нічого не треба робити. Е, демпфера не чути. Взагалі ні на холодну, на гарячу, форсунки в нулі, саджа не забита, машина без нюансів. Проїхала півтора тисячі кілометрів. Без нюансів взагалі-взагалі. Сідаєте, їздите. Машина обслужена, та як для німецького техогляду. Так що дали всім покупок і мирного нам неба. Все, пока. Слава Україні! Пригнав з Німеччини Туранчика. У нас два нуль T D I. У нас повний дві тисячі п'ятнадцятий рік з фірми Клебел. Дві передні протитуманки машина має. Це в нас версія Comfortline з фірми Клебел. Покажу, чи там буде видно. Зараз якось присвітити. Присвічу в ту половину, тут буде видно. Чи в ту. Повністю там сухо, ідеально. Двигун знизу сухий, ідеально без нюансів. Шини мають протектор вісім міліметрів, зимові. Рівно... Знос рівномірний, без нюансів. Навіть ще не повідривалися ті штучки, переважно на Україні відриваються зразу. Оригінальний захист заводський. Ціленький у нас. Тут теж болти, ті, що відриваються, всі ціленькі. Сайлентблоки без нюансів. Без тріщин. Перевіряв, тугі, без нюансів. А яка у нас резина? У нас ця машина має підвищений кліренс. У нас резина двісті п'ятнадцять шістдесят шістнадцять. У нас Барум. Зараз скажу, яка дата на, на цій шині. З тої сторони немає, значить є з цієї сторони. Зараз десь покручу. Найду. сорок сьомий тиждень двадцять третього року. Видно.
Покажу, як там виглядає, присвічу. Десь запхаю телефон. Ідеально сухо, без нюансів, навіть немає ніде-ніде найменшого підтьока. Сажовий фільтр на місці. Пластики по днищу цілесенькі. По порогах тут корозії немає. Присвічу. Тут навіть немає найменшої ні по крилах, ні по порогах корозії немає. Дійду сюди. Присвічу тут. Тут навіть нема найменшої корозії. Тут присвічу. З цієї сторони, з цієї і перед дійду. Перед корозії немає. Знизу присвічу. І тут навіть нема найменшого сліда корозії. От тут у нас ззаду, як десь там все придерте, якісь там мінімальні сліди цієї корозії тут появляються, але ця товщина металу, тут ми маємо три або чотири міліметри. Один міліметр металу на відкритому повітрі гниє десять років. Поки ця, а ця балка взагалі, ця труба, вона йде десь з товщини четвірки гарантія ця. Поки в нас зігниє, я думаю, що та машина стільки навіть не доїздить. Поки ця балка зігниє. І тут вони всі мають такі легенькі сліди корозії, у мене тих машин багато. Ну, бо то таке, бо цей метал він не є, як от, це просто ґрунт. Воно погрунтовано і десь там якісь мінімальні такі сліди, але з тими слідами воно ще від'їздить сто років. Лапи ці новенькі. Ці лапи в, в Німеччині чіпляються до техогляду, бо вони з, з металу десь там півторачка, і німці чіпляються при техогляді, машина техогляду не пройде, яка не має цих, якщо має ці лапи десь під корозією. Але ці лапи у нас повністю новенькі. Так, тут по днищу корозії немає взагалі, навіть найменшої, ніде екстра, як виглядає вихлопна труба. Чисто ідеально, без нюансів. Пройдуся так в загальну картинку допереду. У нас два нуль T D I, дві тисячі п'ятнадцятий рік, на механічній ступінчастій коробці передач, і в нас машина п'ятнадцятого року. Без нюансів, ніде, ніде нічого не треба робити. Гранати з середини теж ціленькі, і тут запихав телефон. Я так не зможу якось там запхати, присвітити, але я оглядав, підтьоків на нижньому сальнику немає взагалі, взагалі, навіть найменших підтьоків. Без нюансів. Бампер низом не порваний. І повторюю, машина у нас має підвищений кліренс. Якщо машину спустити, машину спустити і поміряти сюди до арочки, сюди до центра, і на рівному машину тут ми маємо сімдесят два сантиметри. Таурани переважно мають шістдесят вісім. Цей має по висоті як Тауран Крос. Це машина з будівельної організації, їздив будівельний інспектор, і їм десь треба заїхати на будову, і тому машина має підвищений кліренс. Ідентична по кліренсу, як Тауран Крос.
Отаке то. Всім вдалих покупок і мирного нам неба.